Сьогодні на огляді у нас сучасна вітальня і розповімо, який же диван обрали господарі цього дому. Це кутовий диван «Шарм». По довжині він 3 метри 45 сантиметрів. Невеличка поворотна частина 160. Диван цей трансформується за допомогою розкладки «Єврокнижка» та розкладається в велике спальне місце завдовжки 3 метри й шириною 160 сантиметрів. В наповненні дивану пружинний блок «Бонель», комфортний для щоденного сну. В цієї моделі три ніші для зберігання в кутовій частині та в диванній. До речі, цю модель ще можна зробити П-подібною, розклавши одну із частин, або ж велике спальне місце. Саме в цьому розмірі в комплектацію входить три високих подушки, які слугуватимуть вам комфортною спинкою. Ця модель виготовляється в різних розмірах. Так як ви зараз бачите, 3,45 за довжиною, може бути без кутової частини, а лише прямий великий диван. А також може бути менший куточок за розміром і на два сидіння прямий диван. Якщо вам потрібні будь-які меблі для вашого дому, запрошуємо вас в Ультра Меблі. Доставимо в будь-яку точку України і запропонуємо, якщо вам потрібно, оплату частинами.